Коротко новини за 3 липня. У ніч на четвер росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками типу «Шахед». У місті зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Рятувальники евакуювали 50 мешканців. А в день 3 липня російські окупаційні війська завдали балістичного удару касетною балістичною ракетою по Одесі, в результаті чого загинули двоє людей, ще троє отримали поранення. Сполучені Штати продовжують постачати озброєння Україні. Про це заявила речниця Держдепартаменту України Томі Брукс. Незважаючи на призупинення окремих поставок, підтримка України залишається незмінною. Це стосується лише певних позицій, а не повного згортання допомоги. США розглядають альтернативні варіанти підтримки, а також підтвердили продовження постачання ракет «Петріот». У четвер вранці росіяни атакували Полтаву безпілотниками. Внаслідок влучання у будівлю Полтавської ТЦК виникла пожежа. Загинули двоє людей, ще 11 поранені. Серед постраждалих двоє працівників ТЦК, а також двоє працівниць ЗСУ. У сухопутних військах ЗСУ заявили, що окупанти ціленаправленно атакують ТЦК, щоб зірвати мобілізацію, але цей процес неможливо зупинити. У місті Долина на Прикарпатті сталася смертельна аварія. 28-річний водій автобуса міжнародного сполучення наїхав на 76-річну місцеву мешканку. Жінка переходила дорогу по нерегульованому переходу. Від отриманих травм вона загинула на місці. У водія взяли аналізи на стан сп'яніння. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. У п'ятницю 4 липня по місту Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вдень помірний короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів, вдень 26-31. У високогір'ї Карпат вночі 12-17, вдень 20-25 з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.